У Городку провели в останню путь Микиту Вишневського. Відбулася перша зустріч родин військових, які зникли безвісти. А діти Городоччини тримають тил, демонструючи успіхи у спортивних змаганнях. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. 11 березня Городок попрощався із загиблим захисником Микитою Вишневським. Політ командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів завершився 3 березня. Під час виконання бойового завдання воїн загинув на Харківському напрямку.
Микиті Вишневському було лише 22. До лав ЗСУ він долучився добровольцем на початку Великої війни. 3 роки воїн боровся із ворогом. Та у березні цього року, всього через 2 місяці після одруження, його життя обірвалося.
Ми будемо вічно його пам'ятати. Це чоловік моєї однокласниці, вони недавно одружилися, а навесні таке горе сталося. Ми будемо вічно його пам'ятати і вічно будемо вдячні ми і наші діти.
Не можна сьогодні передати білі страждання наші. Ми знали Нікіту зовсім мало, малесеньку частиночку таку, але він залишився в нашій пам'яті світлою, доброю, життєрадісною людиною. І сьогодні виносимо співчуття дружині молоденькій, яка прожила всього-навсього 5 днів з ним. І її сім'ї, хай спочиває з Богом, і слава нашому герою.
Городочани прощалися з воїном 11 березня. Вздовж маршруту, яким слідував траурний кортеж, люди утворили живі коридори. Приїхали на похорон і побратими героя, які служили з Микитою пліч-опліч від самого початку війни.
Це була добра людина, справедлива. Він був деякий час нашим головним сержантом, заміняв нашого справжнього, ну, що теперішнього. І це був найкращий мій сержант. Я з ним був на позиціях, ми з ним від мінометки йшли. Ця людина ніколи нічого не боялася. Він був золотом для нас. Ну, для нас це саме найбільше зараз іде втрата. Він, ну і хлопці, які були з ним, це просто для нас це колосальна втрата.
Завжди пам'ятаю Нікіту як веселим хлопцем. Я пам'ятаю перший його бойовий вихід. Я його як командир повів туди, я з ними залишився на позиції. І він для мене не то, що був підлеглий, він був мені як братом. Він завжди усміхнений, завжди сміялися, він був толковий хлопець.
І зараз не віриться, що я його повів в останню путь.
Поховали Микиту Вишневського під звуки військового траурного салюту та вогонь фаєрів, запалених друзями героя.
Провівши в останню путь земляків, які віддали своє життя у боротьбі за батьківщину, городочани не забувають про них. У день їхньої загибелі в центрі міста транслюються відеоспомини про життя героїв. Цього тижня згадували про Віктора Глєбова та Ігоря Волоса.
Сьогодні ми згадуємо світлу пам'ять військовослужбовця Збройних сил України Віктора Глєбова. 11 березня ми будемо згадувати світлу пам'ять військовослужбовця Збройних сил України Ігоря Волоса. На 9 годину теж буде транслюватися на центральній площі міста відеоспомин саме про цього військовослужбовця, про героя, який віддав своє життя. 18 березня ми будемо згадувати двох військовослужбовців. Це Павло Залуцький, працівник Городоцького краєзнавчого музею, який загинув у перший же день, коли виїхав на позицію. І будемо згадувати світлу пам'ять військовослужбовця Олександра Кушніра, який загинув у військовій частині, де він перебував на строковій службі у 2022 році, саме 18 березня.
Щоб городочани могли пам'ятати, могли згадати, щоб ми всі могли зупинитися в молитві, а не лише їхня родина.
Пам'ятайте про хлопців, відвідуйте кладовища, відвідуйте їхні могили, підходьте до стели пам'яті, тому що дійсно вони своє життя віддали за нас і з вами.
Війна продовжує руйнувати життя українців, забираючи їхніх рідних. Комусь залишає горе втрати, а комусь тягар невизначеності. 12 березня у Городку представники міської влади зустрілися із рідними військових, які зникли безвісти. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
12 березня родичів зниклих безвісти бійців запросили на зустріч. У заході взяли участь представники місцевої влади та співробітники районного і обласного ТЦК. Владислав Лісінчук детально розповів городочанам, як діяти і куди звертатися у разі отримання сповіщення про зникнення рідної людини на війні.
Головна наша мета – це скласти перелік проблемних питань, які виникають, допомогти в їхньому вирішенню, пропрацювати ці питання з військовими частинами, щоб на всіх етапах родина відчувала себе з повагою, що до неї відносяться, її хочуть зрозуміти, її хочуть допомогти і не забути за неї.
Голова громади Неоніла Андрійчук та секретар Городоцької міської ради Олена Гріх пообіцяли родичам військових підтримку і допомогу.
Ми будемо зустрічатися, ми будемо спілкуватися, ми будемо підтримувати один одного. Ми 24/7 на зв'язку, і я дякую кожній і кожному, хто сьогодні завітав на зустріч, не дивлячись на те, як це важко. Тому що очі повні сліз впродовж цих 2 годин, ну це насправді мужні жінки, Мами, дружини, доньки, сестри, які сьогодні пересилили себе і змогли про це говорити, спілкуватися. І це потрібно і нам, це потрібно і їм.
Повідомлення про першого зниклого військового городочанина надійшло 30 березня 2022 року. Сьогодні 62 військових із нашої громади вважаються зниклими безвісти.
Наші захисники мужньо захищають рідну землю, свої родини, право маленьких українців на мирне дитинство. І як зробити так, аби кожна дитина на території Городоцької громади була захищеною, обговорювали учасники проєкту «Кращий догляд для кожної дитини».
Цього року Городоцька громада долучилася до реалізації проєкту «Кращий догляд кожній дитині», який спрямований на покращення соціальних послуг в громаді.
Городоцька міська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю з релігійною місією «Карітас Спес Україна». Ми плануємо в межах співпраці розвивати, вдосконалювати ті соціальні послуги, які у нас вже надаються в громаді нашими комунальними установами, впровадити ще дві послуги, які в нашій громаді наразі не надаються. Це послуга раннього втручання та асистент дитини, тому що є звернення, є потреба в жителів.
13 березня в рамках проєкту до Городка завітали представники Римо-католицької місії «Карітас Спес Україна» у партнерстві з представництвом ЮНІСЕФ в Україні. Мета заходу – оцінка потреби громад в соціальних послугах. На зустріч запросили багатодітні сім'ї та сім'ї з дітьми з інвалідністю.
Для нас важлива думка саме мешканців громади. Після цього у нас буде презентація звіту, в якому ми будемо дивитися, як ми рухаємося далі, які послуги підсилюємо, які будуть нові додаткові послуги.
Нагадаємо, проєкт триватиме протягом 2025 року і за умови його успішної реалізації співпрацю з городочанами буде продовжено на більш тривалий термін.
У той час, як дорослі шукають шляхи збереження дитинства для наймолодших городочан, самі діти продовжують навчатися та займатися спортом. Про старт районного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч», який відбувся 11 березня у спортзалі Городоцького ліцею номер 2, розкажуть мої колеги Вікторія Перець та Ілля Станиця.
Стартував районний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». 11 березня у Городку змагались 4 команди волейболісток 9-11 класів. Це Городоцька, Ярмолинецька, Гвардійська та Солобковецька громади. Городоччину представляла команда із Городоцького ліцею номер 3.
Ми кожну урок фізкультури тренувалися, а також, коли була можливість, на перерві або лишалися після школи і також тренувалися. Також багато дівчат у нас ходять у спортивний клуб «Епіцентр» і займаються там також.
На жаль, було дистанційне через епідемію, але готувалися, ходили. Налаштовані позитивно.
Всього відбулося 6 ігор. За їх результатами городоцька команда здобула 3 перемоги, гвардійська – 2 та солобковецька – 1.
У Городку змагання тривали 4 дні. Також грали юнаки 9-11 класів та учні і учениці 5-9 класів.
Це проєкт, який ініційований президентом України, і, звичайно, він покликаний, щоб об'єднати сучасну молодь навколо спорту, пропагувати здоровий спосіб життя, звичайно, показувати, що ми сильні духом, ми єдині.
Переможці районних змагань продовжать боротьбу на обласному рівні. Він відбудеться протягом квітня-травня. Нагадаємо, загальнонаціональний проєкт Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це наймасштабніші змагання серед учнів України, які проходять під гаслом «Разом переможемо».
Музика звучала у Городку і 6 березня. До Міжнародного дня прав жінок і миру городочанки-рукодільниці презентували картини з бісеру, картини, вишиті хрестиком, та інші витвори ручної роботи. Бачили їх Вікторія Перець та Ілля Станиця.
7 березня – Городоцький будинок культури. З нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру тут презентують виставку рукодільниць. Це картини із бісеру, картини, вишиті хрестиком, в'язані іграшки та інші витвори ручної роботи. Завітали на відкриття і самі майстрині.
Сьогодні дуже вдячні, що до нас завітала Загородня Оксана, Вовнянко Наталія, Гайдук Людмила, Солодковська Наталія і Шостак Ірина. Це наші умілиці, які не просто руки, в них ручечки, тому що створити таку красу можуть тільки надзвичайно творчі, надзвичайно особливі, надзвичайно життєдайні жінки.
Відкриття виставки супроводжувалось музичними виступами. Гості насолоджувались звуками гітари, саксофона та скрипки. Опісля присутні оглянули вироби та поспілкувалися з рукодільницями.
В вишивці я вже 34 роки. Люблю вишивати хрестиком, люблю вишивати бісером, люблю освоювати нові техніки. Тільки, на жаль, гладь мені не підкоряється поки що.
Рукоділлям я займаюся приблизно років 12, так точно я не можу сказати. Надихнули мене вишивки в нашому колишньому магазині «Вишиванка». Такий в нас був магазин. І перші вишивки, перші спроби саме звідти. І, звичайно, що це такий процес, що вишиваєш одну, хочеться вже іншу, а тим більше бачиш такі гарні і картини, і все, і хочеться їх вишивати і вишивати. І так якось з року в рік і вже є ціла колекція.
Я займаюся багатьма видами рукоділля по настрою. От мені захотілося вишивати – вишиваю, захотілося ліпити – ліплю, захотілося з вати ліпити іграшки, роблю з вати іграшки, роблю в'язані іграшки. Надихають діти, надихають внуки, надихають обставини. Взагалі весна надихає.
Завершився захід дружнім чаюванням, під час якого гості та майстрині мали змогу поспілкуватися в невимушеній атмосфері.
Події відбувалися не лише у театральному кафе Городоцького будинку культури, але і на сцені. 12 березня поціновувачі творчості Тараса Шевченка читали вірші Великого Кобзаря у рамках традиційного конкурсу огляду до Шевченківських днів. Жоден вірш не повторювався, і всі 14 учасників отримали подяки.
Цього року він мав напрямок патріотичний. Всі твори були саме в цьому жанрі патріотики. Було понад 15 учасників, були колективи, два театральних колективи, які давали агітбригаду, два вокальних номера, була літературно-музична композиція в супроводі бандури. Дуже було багато діток, і що цікаво цього разу на конкурсі, що були люди поважного віку, які також читали Шевченка і співали навіть «Думи мої».
Весна додала не лише ліричних ноток у життя мешканців нашої громади, але і суто практичних. Рекордно теплі дні продемонстрували, що роботи на городах не за горами. Чи готові до нього городочани, знає Вікторія Перець та Ілля Станиця.
Да, я вже готуюся. Я вже в суботу вже всі порядки зробила. Як в цю суботу не буде дощу, то може цибульки посаджу, може в мене є теплиця, може огірочки, помідорки, перчик буду садити. Мама любить, я люблю. Та й весна красиво, можна на дворі щось зробити.
Не працюю на городі, у мене троє дітей і просто на це часу немає.
Ще поки не займаюся і не готова ще. Ще насіння не купувала. Земля – це хороша штука.
Ми вже працюємо. Ну, я фермер, сіємо ячмінь, обробляємо поле, все повним ходом.
Ні, я не займаюся городніми роботами, тільки на квітнику.
А як же ж, готуємося, будемо займатися, все, будемо працювати. Люблю займатися, люблю на городі поратися.
Ну, підготовляємося, бо вже потепліло, слава Богу.
О, я з городами не дружу. Ні, то не до мене, то до мами. Я просто ні, я це не моє.
Ну, звичайно, ще потепління не дуже таке сильне, то не дуже ще готуємося. Почули, що має бути похолодання, значить ще трошки відпочиваємо.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. До зустрічі наступного тижня.